Добрий день, дорогі садівники! Ми з Степаном у власному саду маточно-товарному, який знаходиться в селі Нагірянка Чортківського району Тернопільської області. На календарі сьогодні другого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Прийшла пора знімати зимові яблука зимових сортів. Поки яблука ще на деревах, ми вирішили зробити невеликий опис сортів. Зараз ми біля сорту Радогість. Сорт Радогість – пізньозимовий сорт української селекції, отриманий від запилення сорту Джонатан пилком сорту Гринслівс. Швидкоплідний, стабільною високою врожайністю і зимостійкістю. Один з найбільш толерантних сортів до парші і борошнистої роси. Борошнистої роси і парші я ще ніколи не бачив на плодах на цьому сорті. Дерева середньорослі, плоди великі, вагою сто вісімдесят — двісті двадцять грам, покриті розмитим оранжево-червоним рум'янцем, відмінного солодко, солодкокислого смаку, зберігаються в звичайному підвалі до травня, а іноді і до червня.